Спілка будівельників Закарпаття – новоспечена громадська організація в цій галузі Закарпаття. Представники цієї професії зібрались в Мукачеві для того, аби обрати голову Мукачевського міськрайонного осередку та обговорити важливі проблеми, які турбують тих, хто працює в будіндустрії.
Громадська організація «Спілка будівельників Закарпаття» практично займається урегулюванням життя будівельників нашої області згідно нормативних вимог, в чому вона є хорошим помічником владним структурам, а також навіть відповідним будівельним організаціям, які слідкують за будівництвом.
У планах організації допомагати фахівцям у пошуку роботи. Зокрема, спілка планує створити науково-технічний центр, який дасть можливість кваліфікованим інженерам проявити свої здібності. Члени організації будуть слідкувати і за дотриманням прав будівельників та захищати авторські права проектувальників.
Є порушення, будемо говорити, на сьогоднішній день свободи прав фахівців в будівництві. То буває і з сторони, будемо говорити, замовників, неоплата, наприклад, за виконану роботу, за виконані проєктні роботи, за фактичну роботу. Є, будемо говорити, порушення прав робітників, будівельників, занижені зарплати.
Особливе занепокоєння викликає і ставлення самої держави до будівельників, зокрема, вчасність оплати за виконані роботи фірмам-підрядникам.
Ми переживаємо за своїх колег, за те, що на сьогоднішній день заблоковані кошти, вже фактично зароблені гроші навіть на створенні будівель, на створенні, будемо говорити, отих самих край необхідних навіть об'єктах. Люди, наші колеги, вклали свої гроші і назад не повернули.
Присутні за 2 години розглянули всі питання порядку денного, а на завершення зустрічі більшістю голосів обрали голову Мукачевського осередку спілки.